До нашого ефіру політолога, політехнолога Тараса Загороднього. Пане Тарасе, добрий вечір, вітаю.
Добрий вечір.
Ну, от ми зараз говоримо про певні можливості конвертації заяв французького президента Еммануеля Макрона, щоб нам хотілося б, звичайно, від цих заяв. Ми тут в Україні, звичайно, це сприйняли з певним таким ентузіазмом, але насправді, чи варто очікувати дійсно якихось певних кроків від Франції стосовно направлення ось такої допомоги у вигляді військ до України?
Ну, я поки що в це не вірю. Знаєте, краще замість військ, краще нехай літаки надсилають. Так, а я думаю, що українці вибачать пану Макрону, що він менше буде говорити гучних слів, а більше буде надавати зброю.
Президент Чехії Петр Павел вважає, що ніяких, скажімо, зараз не можна навіть уявити, що Україні та Росії вдасться домовитися про припинення війни. Це, я так розумію, певна відповідь на ось ці заяви Дмитра Медведєва стосовно нової формули миру по-російськи. Як ви вважаєте, оці, скажімо, заяви про перемовини, це все-таки певний такий собі певні меседжі, які Путін використовує для того, щоб підігріти всередині держави свій електорат, що, мов, Росія готова до певних перемовних процесів з Україною?
Ні, це робота на Захід. Вони намагаються використати в тому числі корисних ідіотів і відверто проплачених політиків для того, щоб вони показували, що це Україна деструктивна країна і не хоче йти на перемовини. Головне завдання Путіна – це зірвати допомогу Україні з боку країн Заходу. Під виглядом, якщо почнеться, теоретично почнуться такі перемовини, вони одразу ж з'являться сили на Заході і скажуть, давайте дамо миру шанс і повернемось в ситуацію з 2014 роком, коли на Україну наклали ембарго на постачання зброї. А потім Росія буде відмовитися від перемовини і нападе з новою силою. Тому тут тільки така логіка Путіна. Все, що він говорить стосовно перемовин, це тільки на західну аудиторію. Ну, частково на внутрішню, тому що запит є всередині Росії, але він не такий, як хочеться українцям. У них запит на те, щоб припинити війну, але не йти з окупованих територій. Тому в даному випадку головне завдання, знову-таки, це не зірвати постачання зброї і припинити оцей марафон підписання договорів про, ну, безпекових договорів з іншими країнами.
Ну і про результати ось цього єдиного дня голосування вже можемо, в принципі, говорити, що Путін, ну, це очікувано, він переможе на цих виборах, так званих виборах. І є заяви від лідерів 50 країн стосовно того, що вони не визнають вибори на тимчасово окупованих територіях. Чи почуємо ми певні заяви про те, що а взагалі навіщо визнавати ці вибори в Росії, якщо вони суперечать Міжнародному кодексу прав?
Ну, я сумніваюся, тому що вони проковтнули вибори в Криму і визнавали Путіна в якості легітимного лідера. Йому ж телефонував Макрон, зустрічався Байден, тому я не вірю, що вони визнають ці вибори нелегітимними, тому що ніхто не хоче обривати останні зв'язки з ядерною державою.
Ну і про акцію «Полудень проти Путіна». Наскільки вона ефективна, як ви думаєте?
Ну, вона ефективна для Путіна. Чому? Тому що Путін всіма силами намагався підняти явку на виборах, зробити це вибори максимально легітимними для себе. Для нього, навіть як для авторитарного лідера, важлива легітимність правління і максимальна явка, яка підтверджує легітимність його правління. І тому так звана російська опозиція з честю виконала це завдання.
Дуже вам дякую за коментари, що ви долучились до нашого ефіру. Політолог, політтехнолог Taras Zahorodniy.